Сьогодні ми з вами поговоримо про таку важливу річ в наші часи, яку можуть дуже хотіти ваші, там, не знаю, рідні, да, діти, дружина, таке інше. Поговоримо про проєктор. Звичайний, доступний проєктор. Поїхали. Але спочатку, звісно річ, підпишіться, поставте лайк, вподобайку, підтримайте україномовний контент, врешті-решт. Так, коротко про характеристики. Це рішення, да, Full HD підтримує 1080p. Діапазон відстані, да, там до 4 метрів, діагональ також до 4 метрів. Я перевіряв на стелі, на стінах, на полотні. Найкраще показує на стелі, бо вона біла, з зачиненими шторами. Удень можливо дивитися, але треба щільно закривати хоча б вікна. Краще дивитися вночі або ввечері, взагалі цікаво. Органи управління. Ось, крутите саму лінзу трошки, без фанатизму. Підключається, можна прикрутити до стійки, можна прикрутити до стіни, до чого завгодно, тут невеличка різьба є. Я експериментував, цепляв до стійки мікрофона, до стійки для камери. Працює, тримається нормально. Він легесенький, він важить, ну, я не знаю, менше кіло десь там. Так. Провод звичайний, тут нічого, як то кажуть, <laughs> нового не придумали, да? Під'єднання. Є USB, є HDMI. Підключав через HDMI, все працює. Просто ввімкнув, як другий монітор виводите і все. Нічого зайвого. Але тут є ще така цікава річ. Пульт. <laughs> Він підтримує Wi-Fi. Щоб працював через Wi-Fi, він має бути к вашому роутеру під'єднаний. Можливо, він підтримує управління бездротове, да, через, ну, без HDMI. Але я так і не зміг його підключити, тому що для комп'ютера потрібен донгл, окремий донгл, тоді воно якось запрацює. Да? Ось. А так, Без питань можна підключити його через Bluetooth, наприклад, або Wi-Fi, неважливо, можна підключити його до вашого телефону або планшету. Так, коли купите, купіть дві батарейки, бо вони, звичайна річ, не йдуть в комплекті. Щоб потім не було сюрпризів, бо без цього пультика ви багато далеко не заїдете. Ось, щось цікавого. Вечором дивилися і мультики з малим, і там якісь фільми там з жінкою, да, все більш ніж достойно. Таке, знаєте, на пів стелі, да. Ну, я налаштовував так, що я його ставив або на рівні кроваті, або взагалі на підлогу, да, і він десь виводив, ну, ці заявлені там 3, там, з половиною 4 метри, да, він виводить. Якість нормальна. Я зараз не буду ніякі там фотки, нічого складувати. Я думаю, так, зрозуміло, ціна, да. Ціна цієї моделі така коливається. Знаєте, ми брали за 2900 по акції на розетці, але вони, звісно річ, є різні моделі, є моделі. Дивіться, тут ось, бачите, напис фокусується, да? Якась Alvnet, якась, да? Ось. Їх там на одному конвейері штампують, оцей шилдик різний, там може бути Magic Cube, ще щось, то все воно одне, да? Тобто це все з одного конвейеру. Тупо там навіть коробка така сама, оця на коробці така наліпка. <laughs> Шилдик, ну, типу це та фірма, да? Все. Пульти взагалі без жодних написів, тупо ідентично. Ну і самі цей шилдик, він, ну, при бажанні можна його відшкрябати, там, який хочеш наліпити. Є модель ще схожа 300, вона те ж саме все виводить, але в неї менша яскравість, тобто вдень ще гірше видно, да? І в неї підтримка лише 720p нативна. Тут підтримка Full HD 1080p. Тобто це було вирішальним фактором, щоб його взяти. Різниця в ціні, умовно кажучи, да, там однієї фірми, якщо брати, то десь складає там 300 гривень. Я раджу брати цю модель. Він шумить, він шумний, але він шумить на рівні ноутбука. Знаєте, от як робочий ноутбук, там щось, якісь там, не знаю, ну, завантажили його, да, і він так є шум. Але, ну, ви не ставте його біля себе, да? Проектор ставиться десь на відстані від вас. До речі, цікава річ, у нього є власна колонка, аж цілих 3 вати. Ну, не раджу через неї слухати. Це так, знаєте, якесь ну, недовго, да, щось там десь послухати. Фільми дивитися краще під'єднувати або виводити звук через колонку там комп'ютера, або окрему Bluetooth колонку, або якусь проводну колонку. Тут все є, тут всі розйоми ці є. Ось, дивіться, навіть 3.5 джек, він вивід, ну, так, видно, не видно, думаю, видно. Під'єднується, то питань до цього нема. Все, що по ньому ще сказати? Вмикається ось тут кнопочка ззаді. Натиснули один раз, потім пультом керується. Пультом можна вимкнути. Пультом вимкнути, на жаль, неможливо. Треба вимкати. Да, і порада, як завжди, не дивіться ввімкнену проектор. Бо це... Не дивіться на його маленький розмір, да? Цієї ліхтарика вистачить, щоб вам нанести невеличку шкоду очам. Тобто ви не дивіться, дітей не пускайте, котів і таке інше. Все, на цьому, мабуть, ми будемо закінчувати. Пишіть коментарі, підтримуйте український YouTube. До побачення.